А, так, хлопці, давайте розпочинати. Отель Каліфорнія. Що ти вибрав? Е, я сьогодні буду співати Отель Каліфорнія. У мене що ти вибрав. А -а -а. <ріпи> Для тебе що я вибрав? Для тебе сія Unstapet. Добре. Хто е, перший буде? Хто готовий? Ну, як скажете журі, ми готові. Андрюш, Ель Кравчук, да. давай почнеш ти. Да, я прошу прощения, что пользуюсь текстом. Я песню эту не знал раньше. Я ее услышал вчера, полюбил страстно. Надеюсь, эту любовь передам вам. Передавай. Давай. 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 Oh yeah, oh yeah. I tell you what you wanna hear. In my sunglasses, what a shadow of tea. It's never the right time. Oh yeah. I put my arm around, show you how strong I am. I put my arm around, I show you that I am. I'm unstoppable. I'm posture with no brain. I'm sensible, yeah, how in every single play I'm sensible, I don't need battery to play I'm so confident, yeah, I'm so unstoppable today Stoppable today, unstoppable today I know I'm unstoppable today I'm unstoppable today I'm unstoppable i I put my arm around Show you how strong I am I put my arm around I show you that I am I'm unstoppable I'm partial with no brain, I'm starbound I'm sitting in the rain. I'm possible. I know it's singing what I am. I'm trussible. I know I'm stuck to build the rain правду правда пів раз цю пісню слуш? Первый раз в жизни. Ну честно скажи. Клянусь. Хорошо. Верю. Юр, пожалуйста, подходи. Только песни я переделала на свой манер. Это даже мы даже не, сомневали. мы, мы не сомневались. И там свой текст, и э только, пожалуйста, не пугайтесь скримового звучания, потому что я там добавила расщепления, а я в расщеплении не очень, но А что такое расщепление? Ну это коли э Через колишню зв'язку проходить звук. А. а, ну ви ж це знаєте. Запитайте мене. А Ви не хотіли його брати. Ну давай розщепляй, давай. капельно, пожалуйста. А запиніть, будь ласка, музику. Юра, знаєш? Просто я подивився, що там пісня в початку проіграш, а там йде 55 секунд в самому початку. Юра, ти знаєш що? Тільки для тебе і тільки сьогодні. Акапелла. Все, Давай. дякую. А це вже поблажка. Це вже була поблажка. Ну, Юрі, можна. Боже, що хтось дзвонить прямо під час виступу. Я викину цей телефон. Друга ну це ж треба. Під час да. виступу. Хоча, може, я відповім. Я летів <піл> по хайвею пивко із горла на речам харлеє за спиною гірла. Обганяя роз, обганяя роз, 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 да вот это имеет в виду, скриминг. Я смеялся, не бойся, прижимайся ко мне. Никогда я не был в Калифорнии, даже не мечтал даже не мечтал вообще не хотел вообще не хотел и покруче красавец мы видали обломил парис хилтон я ведь у нас есть nk и покруче красавец мы видали обломил парис хилтон я потому что у нас есть нк и во время пьянки падали из седла стопроцентные янки и моя герла. Ночью веселились, не смыкая глаз, а к утру простились. И нажали газ, никогда я не был в Калифорнии, даже не мечтал, даже не мечтал, вообще не хотел, вообще не хотел, и покруче красавец мне видали. Обломил Фарис Хилтон, я ведь у нас есть НК. Перескілтон була твальвові. Як ні підійшов, шльокнув і каворю ми по хліщі красаві звіталі. Я на така пафосна йшла. Це брідж? Ні, реп. Юрій. Дякую тобі, велике. Такого насолодження і такого гарного настрою нам ніхто сьогодні не дарував. Чесно, дякую тобі. Андрій нервує сьогодні. Мені здається, тобі багато треба працювати для того, щоб дійти до того рівня. Але знаєш, що тобі скажу? Мені так подобається, що ти така я, безпосередня така людина, яка просто от не знаю, дарує свої гарні настрій, е, свій спів, свої пісні, свої переробки. <різь> дякую тобі, велике, за сьогодні. Назінька. Дякую дуже вам, що ви мене послухали. І я ще хочу сказати, просто я от посмотри, що у вас такі ну у вас сьогодні такі кудряві волоси. А знаєте чому? потому что кудряшки — это такие мозговые извилины, которые не поместились вовнутрь, вылезли и застыли на голове. И поэтому вы очень умные двое. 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 А что тогда у меня было что-то И два дурака по бокам. Нет, нет, я не это имею в виду. Картинку. Судя, судя по, вашу, по вашей логике, нет. я тут дебил. Нет. Нет, Андрей, Андрей, нет. Покажи свой шедевр, Андрей. Нет. Нет. ее камень, под Ой, Юра, спасибо тебе. Спасибо вам за тепло и за доброту. Конечно, конкуренция сложная. Ребята, идите. Спасибо, спасибо, друзья. Удачи вам и терпения. Спасибо. <свят> Юра, я буду за тебя бороться. Ой, Господи.